Благословений Бог наш всегда, нині и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Аминь. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання в лепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню. Творяй ангели своє духи, слуги своє пламень огненний, основай землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, гласу грому Твого убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебрі, посереді гор пройдуть води, напояться звірі сернія, ждуть онагри жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осреди камені дадять глас, не пай гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіку укріпить, наситяться дерева польні, і кедри ливанські, їже єси насадил. Тамо птиці возніздяться, і родіво жилище прилучествують ими. Гори високі елеєм, камень прибіжище заяцем, сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилося тьму і бысть ночь, в нейже пройдут вси звірі дубравнії, скимни рыкающии восхитити і взыскати от Бога пищу собі. Возсия солнце, і собрашася, і во ложах своїх лягут, изыдет человек на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси, ісполниться земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо кораблі преплавають, змій сей, єгоже создал еси ругатися йому. Всяко тобі чаю дати пищу їм во благо время, давши тобі їм соберут, отверзшу тобі руку всяческа ісполниться благости. Отврачу же тобі лице возмятуться, отымиши дух их, і исчезнут, і в персть свою возвратяться, послиши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице земли. Буди слава Господня во віки, восхвалиться Господь у ділі своїх, призираяй на землю, творяй трястися, прикасаяйся горам, і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці от, от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешного да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, их пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут в мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прейду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, і не бі знаяй мене. Погибе бігство от мене, і несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, исповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. Да человека Бога соділаєши, человек был еси преблагий Христе, и распялся еси, слава силі Твоєй.
Імени ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя в Слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Егда на крестя Иисусе, сон еврейский осуди, земля трясашеся, и солнце світ скривашеся.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа.
Тернием тя безсмертне, вінча собор беззаконний, прелести терніє із корене сікуща, царю святий.
Яко у Господа милость и многое избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Что тя нареку, Григорие, владыку, яко страсти покорил еси уму, ділателя, яко пожал еси мудрости плод, и божественного видения сподобляема, и богословием небесным оглашаема, священнодителя священнейша, и чудоделателя пречудного, моли спастися душам нашим.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Что тя ныне на реку, Григорие, потребителя кріпка безбожного злочестия, уставоположника благочестия и учителя мудрого, мира же подателя непобідна, рати разорителя непоборима, в горах пребывающа и зрящая же во граді, моли спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Что тя ныне провозвещаю, преподобне, подражателя апостолов, яко чудес самотворца, рікам запрещающа призыванием Христовым, и езеро братоубийственное иссушающа, собор богоборный разоряюща, христианское составление умножающа и просвещающа, моли спастися душам нашим.
Слава Отцю і Сину і И Святому Духу.
Во глубину видения вшедше мудрень иерарше Христов, божественное навык еси Тройцы явление, духом проведя неуклонно Христа Бога нашего, чудес бездну точиши нам, мокрое вот естество во каменовидное претворив, и требищника льсти премінив мрачныя, гонители увіщал єси віровати істині, і столп благочестия добродітели явився єси їм, чудеси пророк нарекся єси, тим молим тя не престаю на Спаса молити, еже спастися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Егда на кресті пригвождаема виділа єси агнице рожденного, вопияла єси слезящи, увы мне, чадо сладчайшее, кроме болезней прежде родих тя, ныне же болю сердце, и не терплю тебе зріти распинаема, Христе, Сине мой многомилостиве.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньмим.
Мир всім.
Премудрость воньмим.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю.
Возведох очи мої в гори, отнюдуже приидет помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю. Сподоби, Господи, увечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечірню молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всесовершенна, свята, мирна, безгрішна в Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов, прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі покаяння скончати в Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізний, неспостидний, мирний, добре отвіти на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Не к тому возбраняемы есмы древа животнаго, упование имуще крест Твой, Господи, слава Тебі.
Ко Тебі возведу очи мої, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господніх своїх, яко очи рабині в руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, донеже ущедрит ны.
Повішен був безсмертний на древі, сокрушил єси вся сіти діяволи, Господи, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Слава Тебі, Христе Боже, апостолом похвала і мучеником веселіє, іже проповідь Тройця єдиносущная.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Мудрость Божия дадеся тебі, мудре ко Даниилу, якоже волному соніє, тако віри таїнство открися тебі, тим же моли, преподобне отче, спастися душам нашим. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Зрящи тя распинаема, Христе, тебе рочая вопияше, что странное еже вижду таинство, сыне мой, како на древі умираєш і плотію повішен, жизни подателю. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видісте очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Во молитвах борствуя чудес діланьми претерпівая, тезоимение стяжал еси исправления, но молися Христу Богу, отче Григоріє, просвітити душі наша, да не когда уснем во смерть.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Агнца и пастыря и спаса мира, на кресте зрящи родшая тя глаголаше слезящи, мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зрящи твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже мой.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, о отцех наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, за творящих нам милостыню за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.